Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Лагідна мобілізація в Україні продовжується. В мережі Facebook з'явилося відео про мобілізацію у Дніпрі, коли на автобусній зупинці двоє ТЦКшників ловлять одного чоловіка, кидають його на асфальт, навіть не представляючись. І чоловік, і жінка похилого віку намагаються його відбити, відривають того чоловіка від ТЦКшників. Чоловік кричить: "Пустіть мене". Це жорстока дійсність України 2024 року. Яка користь буде від цієї людини, яка воювати не хоче? Скажіть, будь ласка. Тільки без криків про ура патріотизм. Людина не хоче воювати. Яка користь з того, що він буде на фронті? І чому не на фронті ті ТЦКшники гладкі, ситенькі, які його кидали на землю? Питання, на яке ніхто не дасть відповідь. Чому? Тому що у нас панує страх. А там, де страх і де нема правди, України не буде. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.